Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось запропоновану тему. Запропонувала мені її підписниця. Будь ласка, <laughs> вона просила, вона зрозуміє. Це стосується теми така. Що відбувається за вашою спиною, а ви цього не помічаєте. От в такому контексті. Я просто згадую тему і хочеться ж передати її саме так, як вона зазначила. Ну, добре, але ви ж розумієте, це загальний розклад, і ви повинні відчувати енергію вашої сигніфікації, що з вами відбувається, я зараз буду вам говорити. І так, налаштовуємось на розклад, думаємо про себе, прибираємо зайві думки і ми розпочинаємо. В яких ви зараз знаходитесь енергіях, що відбувається зараз у вашому житті. Дивимось. Король мечів, королева кубків. Тут і чоловік зразу вийшов, і жінка може бути. До речі, це розклад загальний, і тому кожен дивиться по-своєму. Так? У вас є тут в фоні чоловік чи жінка, тому може зазначати. Фони дуже сильно. Або мечовий якийсь колишній партнер, або навіть начальник ваш, там, я не знаю. Або жіночка така кохана, любляча, яка дуже багато чого віддає і віддавала, можливо. Фортуна, правосуддя, імператриця. Дивіться, я буду розповідати, ви чуєте. Тут одразу видно поєднання холодного розуму, це може бути як енергія ваша, та гарячого серця. Тобто ви думаєте зараз більше головою, але серце у вас відкрите. Це про поєднання чесності, рішучості, аналізу, дії, кроків, логічний підхід. І королева кубків нам дає таку, знаєте, тяжіння до емоцій, емпатію, чутливість, ніжність, інтуїцію, оце кохання, оце віддавати, знаєте, оце от, ну, ці от такі емоції, ну, ці більше такі жінкам такі притаманні, так? І фортуна і правосуддя тут вам зазначає, я хочу зазначити на цьому, що зараз у вас момент вибору. Вас перевіряє, до речі, Всесвіт. По-перше, у вас можуть бути судові судові якісь ситуації, пов'язані з розлученнями, з документами, з правоохоронними органами. Я не знаю, можливо, вирішуються якісь документи стосовно чого ще, знаєте, але фортуна, вона крутиться, а правосуддя говорить, тут потрібна рівновага, справедливе рішення. Тут ви перебуваєте в переломному такому циклу. Зараз у вас дуже велика перевірка йде на чесність, по-перше, сама з собою чи сам з собою і з іншими. Також Всесвіт вам говорить, що вам буде повертатися те, що ви, наприклад, як королева кубків і імператриця, дуже багато чого вкладали, ну, наприклад, так? А вам не віддали або віддали там частково. І тоді вам буде повертатися ця рівновага з тих місць, де забрали, але не дали. Якщо навпаки, хоча я по картам тут бачу, що дуже багато, тут багато іде енергії жіночої, але ми не будемо остаточно саме говорити про жіночу енергію, ми просто говоримо фонову. І тут, до речі, я бачу королеву пентаклів на дні колоді. Я просто подивилася і повинна зазначити, тут про стабільність, тут про вкладання, тут і імператриця, і королева пентаклів, тобто це про стабільність. Це людина, яка, ну, для неї дуже важлива стабільність, і вона вміє будувати, і вона вміє віддавати, але якщо не було рівноваги, то рівновагу будуть вам повертати. Тобто справедливість говорить, все по справедливості буде. Отже, зараз ви знаходитесь на такій енергії роздоріжжя і внутрішнього суду. Тобто, коли потрібно поєднати серце і розум, і від цього залежить подальше ваше зростання і накопичення, і стабільність, яку ви прагнете. Розумієте? Ви доволі така радюча людина, ви стабільна людина, ви людина, от, ви відповідальна людина, на вас можна покластися, до речі. Ви дуже от, розумниця або дуже розумний чоловік. Тобто, дивіться, або в вашому фоні є такі жінки тут. У кожного своя ситуація, я просто розповідаю як загальний фон. Тут може бути дві жінки, наприклад, у чоловіка, і тут теж показувати, розумієте, мати, там, дружина, там, чи коханка. <laughs> Ми говоримо про вашу енергію, тому не будемо додавати і притягувати того, чого немає.
Я відчуваю, що зараз щось буде. Що відбувається за вашою спиною? У вас, до речі, по правосуддю можу так сказати, якщо у вас вирішується ситуація з документами або в судах якісь ситуації, так, будь-які, правосуддя на вашій стороні. Вона буде вирівнювати. Правосуддя на вашій стороні. Тому що разом карти стоять дуже такі позитивні. Що відбувається за вашою спиною, а ви цього не знаєте? Місяць. Мені не подобається вже. Четвірка мечів, королева мечів, вежа, сімірка кубків, десятка кубків, король кубків. Там королева кубків, король мечів. Тут королева мечів, король кубків. У вас щось з колишнім або з колишньою тут відбувається. Я розкриваю вже місяць. Щоб не витрачати час, я розкрила вже місяць, просто додала карти, я в думках проговорила, хочу розкрити карту Аркан місяць. Дивіться, що приховано за вашою спиною. Глибока трансформація в стосунках. Тут в стосунках дуже, дуже точно. Чи в сімейній сфері. Хтось із близьких переживає сумніви, має ілюзії чи альтернативи, і старий фундамент, хочеться сказати, може дати тріщину або вдав вже тріщину. Це не обов'язкова зрада, але точно руйнування старих уявлень про щастя. І я відкрила саме місяць, де вийшла четвірка жезлів, сонце і п'ятірка кубків. Це приховано, що приховано під місяцем. Це про насправді ви маєте шанс на справжню радість і союз, але зараз через якісь втрати, біль це не видно. Місяць це приховує, ви не бачите цього. Є ілюзія щодо якогось щастя з людиною, і треба щось відпустити, аби почати справжній світлий свій шлях. Розумієте?
І королева Пентаклів залишилась на дні колоді. Я тасувала колоду. Дивіться, тут по місяцю дуже багато прихованого, так, і обмани або самообмани. Це недоговоренності можуть бути. Це не завжди щось погане в тому сенсі, в якому ми можемо розуміти. Не накручуйте себе. По місяцю ви можете себе накручувати. Це само, знаєте, додумування, оці ілюзії ви можете, знаєте, собі ще навіювати, там щось побачили або почули і ще намалювали. Хтось відсторонився тут від вас, людина знаходиться на відстані. І тут проявляється тема сім'ї. Дуже чітко проявляється. Це про глибокі почуття, але водночас завершення цикла якогось у вас тут. У вас щось руйнується або зруйнувалося те, що було раніше. І це вже, ну, неможливо якось повернути. Напевно, тому ви і в таких енергіях знаходитесь по правосуддю фортуни.